Станом на ранок двадцять п'ятого листопада ситуація з теплопостачанням в Олександрії почала стабілізуватися. Найскладніша доба минула.
Ми змогли уже увечері о десятій годині була запущена в роботу котельня на південному мікрорайоні. Жовтневий у нас працював взагалі без перерви, там у нас є котельня, і там є газовий генератор, газопоршневий генератор, тому вона працювала без перерви. Вчора вдень ми завдяки наявності когенераційної установки запустили о тринадцятій годині котельню в роботі на, за адресою Соборний сто вісімнадцять, це квадрат, від якого живиться від нашої теплової енергії двадцята школа, медучилище, п'ята школа, і було можливість по наявності води запустити в роботу три будинки, тому сотий, сто четвертий і сто другий. Ці будинки також з теплом. Сьогодні зранку займаються запуском ще одного будинку, так як там за рахунок конденса-, створення, утворення конденсату підкопилася за ніч вода від роботи котельні, тому там котельня працювала також з тринадцятої години дня.
Після відновлення електроживлення увечері двадцять четвертого Теплокомуненерго відновило роботу малих котелень.
Було відновлено роботу всіх малих котелень, де працюють вони від витрат теплоносія незначних і з наших баків запасу можливо поновлення запасу води. Тому котельня шоста школа, двадцять перший дитсадок без перерви працював, тому що там дерев'яна котельня і електроживлення від генератора було забезпечено. На селищі Олександрійському всі чотири дерев'яні котельні також введені в роботу і відразу, як тільки вечором надали електроенергію. Десята школа, котельня також відновлення ще ввечері, як тільки появилася електроенергія. Звенигородка, Марта-Івановка. Але ж на Марта-Івановці зупинилася котельня вранці, тому що наша вода, запас нашої води в бакі запасу закінчився, і вона зараз чекає відновлення водопостачання.
Станом на ранок двадцять п'ятого листопада з'явилась можливість відновити роботу котельні у Покровському мікрорайоні в районі колишньої четвертої школи. Повністю відключені станом на ранок були такі котельні.
Не працюють на даний момент у нас котельня «Перемога», тридцять п'ята котельня Карла Лібкнехта, тридцять п'ять – це в районі міської лікарні. Перша котельня – це мікрорайон площі Покровська.
І найбільша котельня, наша районна,
З центральною котельнею ситуація найскладніша, щонайменше доба потрібна на заповнення мережі, бо вона найбільша у місті.
дуже великий об'єм теплових мереж, і для того, щоб заповнити вода за ці, враховуючи ті витоки, які були присутні, двадцять два куба в годину, були у нас витоки на момент зупинки котельні, то по обсягу мережі ця вода вже вся зійшла. Тому її нема, мережа практично пуста. І для того, щоб її заповнити, ну, в кращому випадку це доба. Це в кращому випадку. Взагалі ж то і потім, поки ми розігріємо, поки опять піде. Це фактично це відновлення подачі теплопостачання, як на початку сезону, це те, що буде відбуватися на районній котельні.
До загальної непростої картини з опаленням додався й порив мережі по вулиці Перспективній.
Виявили виток, виник перед зупинкою котельні по вулиці Перспективній, від перехрестя Братська Перспективна і аж до Свято-Миколаївської Перспективна. Вся вулиця вся відключена, тому там теплопостачання, поки не закінчимо ремонт, тому що вскрили одну дільницю, погана труба зробили, потекло далі, і зараз там дуже великий обсяг треба міняти по всій цій вулиці, тому займаємося.
Ситуація з відновленням опалення контрольована, поступово подача тепла до осель та закладів відновиться. Пункти незламності з теплом та енергоносіями організували оперативно. Погода теж пом'якшила ситуацію.